Напередодні місцевих виборів всеукраїнське об'єднання Свобода підсумовує зроблене за останній рік. Як наголошує голова обласного виборчого штабу Назар Горук, місцева свобода значно реорганізувалася, поповнилася молодими людьми та вже готова оприлюднити найвагоміші досягнення. Свободу вважають однією із найпринциповіших проукраїнських сил. Воно і справді так наголошує Назар Горук. Доки інші мовчать, свободівці на місцях і в Києві відстоюють свою позицію. Хоча це не просто, адже представників цієї організації арештовують по всій країні, а мирний мітинг з двох боків супроводжує Беркут. Сьогодні складається така ситуація, що українофобська влада Януковича Азарової Тігіпка створює все, щоб український народ зубожів. Ми пригадуємо, що ще в квітні місяці були підписані так звані харківські угоди, згідно яких тодішня влада з усіх екранів телебачення говорила, що ціни на газ будуть зменшені на 30%. На сьогоднішній день ми маємо навпаки підняття ще плюс на 50%. Тобто вони знахабніли до такої межі, до такої крайності, коли вже український народ має сказати своє слово, і в цих умовах, звичайно, сукраїнське об'єднання свобода є єдиною проукраїнською політичною силою, яка здатна захистити інтереси громадян. Окрім принципової політичної позиції, яка полягає у відродженні української національної держави, збереженні мови та історії, підвищенні економічно-соціальних стандартів, свободівці активно займаються благодійними спортивно-культурними акціями. На день незалежності вони організували автопробіг та футбольний турнір. На гравітоні свободівці власними силами прибрали та обладнали спортивний баскетбольний майданчик. Раніше тут була захаращена та засмічена ділянка. Тепер юнаки займаються спортом. Окрім того, саме завдяки свободі, світ побачив збірник поезії молодих поетів Первоцвіт до нього війшли кращі твори учасників конкурсу, присвяченого дню народження Шевченка. Таких справ свободівці роблять багато, хоч і не завжди їх афішують. Це досить потрібно, тому що одне діло, коли ти пишеш, а інше діло, коли ти, тебе друкують. Це в першу чергу для самого себе дуже приємно. Піднімається власна самооцінка. Надзвичайно приємно, що є люди, які Бачили, що це можна надрукувати, що вони зробили для мене таку послугу. Я Дуже вдячний організації Свобода за те, що вони це зробили. Свободівці наголошують, українці повинні врешті підтримати національну проукраїнську силу, яка ставитиме інтереси України і громадян на перше місце. Назар Горук наголошує, до свободи входять тверді у переконаннях люди, серед котрих не тільки багато молоді, а й успішні авторитетні буковинці, які здатні взяти на себе відповідальність за майбутнє Буковини та України. Чернівецька обласна організація це команда однодумців, які виховані націоналістичному дусі. Команда людей, які здатні вирішувати конкретні проблеми. Команда людей, для яких слово Україна це не просто назва держави, це сенс життя. Леся Воронюк, Сергій Кирилюк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.